Привіт, сьогодні покажу, що побудував в Minecraft на сервері виживання, там, де потрібно добувати всі ресурси вручну, немає режиму Бога, немає польоту, як в креативі, і немає нескінченних ресурсів. Все побудувати потрібно самостійно. Це моя база в Minecraft. Я її зробив в селі біля спавна, я пройдусь, покажу все, що тут є. Спускаємось. І насправді цей будинок я побудував не так давно, він гарний, але нічим не обставлений. Тобто тут майже нічого немає, а все основне, що мені потрібно, знаходиться під землею. Тому спускаюсь під землю. А, ладно, вийшла наверх, спускаюсь під землю. Так, тут покажу, є місце для ручного сортування речей, а також покажу класний механізм, це автоматичне сортування. Я показував таке в минулій серії, де я будував в креативі, але це все в виживанні, і це стає ще вдвічі краще, тому що, по-перше, воно потрібне, а по-друге, зроблено вручну, побудовано вручну, що ще більш класно. Я покажу, як воно працює на прикладі, що у мене є інвентар, заповнений всяким хламом, і я візьму, знайду пустий шалтер, закину туди весь хлам, який мені наразі не потрібний. Після цього ламаю цей шалтер і відправляю його на сортування. Можна відправити в цю скриню, цю скриню, або на верхніх поверхах також є скрині на сортування. Нехай в цю йде, і він попаде в цей механізм, який почне його сортувати десь тут. Ось тут зверху налаштовуються сортувальні фільтри. Наприклад, в першій колонці буде redstone і все, що з ним пов'язано. Далі камінь та те, що пов'язано з каменем. Земля та інші ресурси, які добуваються, наприклад, пісок, гравій, скло з якогось дива, ну тому що воно переплавляється з піска. Далі тут цінності, тут всякі руди і їхні переплавлені аналоги, злитки, також смарагди, тут дерево і все, що робиться з дерева або якось з цим пов'язано, зокрема всякі саджанці і так далі. І тут корисний хлам, те, що мені потрібно час від часу. Ще дві колонки, які я не заповнив сортуваннями, а також місце, щоб побудувати ще дві колонки для сортування. От, значить, ресурси я завантажую зверху, також можу налаштувати, що і як мені сортувати зверху, а зберігаються ресурси знизу всі. Наприклад, ось тут це все відповідає редстоуну, тому що я налаштував тут камінь, це щось земля та викопні ресурси, цінності. Ну тут нема настільки багато. Правда, золота, як ти бачиш, багато, я далі покажу, звідки воно. Всякі дерев'яне і всякий хлам. І шалкер повинен бути ось тут. Так, все правильно. А все, що не сортується, попадає сюди. Тепер зроблю собі трохи феєрверків, щоб було на чому літати. Мені потрібен папір весь, що є. Здається, порох у мене добувається ось тут. О, про цю штуку я б забув би розповісти. <laughs> Залишаю. Це була печера, і я її перетворив на зелену печеру. Вийшла ось така прикольна локація.
Стільки вийде непогано. Далі показую мою базу. Тут є невеличка автопічка, це так, якщо мені потрібно переплавити щось вдома і не бігти до великої автопічки. По цій залізній дорозі привозиться залізо мені до бази, щоб я міг торгувати з жителями. Власне, ось ці жителі, вони тут знаходяться. Я можу піднятись наверх, тут будуть ще жителі. Оця будівля, я її зробив як гуртожиток для жителів, тому що в цьому селі стало багато жителів, і мені не було де їх помістити. Давай я покажу це з повітря, раз у мене є феєрверки. Ось так це виглядає з повітря. Це гуртожиток, це якийсь будинок жителя і ще будинок. Оця скляна конструкція, яка ти бачиш, це теплиця для бджіл, там в ній вулики. Далі тут декілька ферм дерев, це сосна, береза, дуб. Далі галявина, яку я зробив просто гарною. Це портал в ад, який веде на кришку ада. Я далі покажу, що це означає. Там моя ферма заліза. Ото побудував мій брат. А ось тут є городики, які я зробив буквально в перший день гри. Тут щось росте, якась пшениця, картопля, морква, бамбук та цукрова тростина. Далі давай я спущусь назад до бази і покажу, що в мене там є. Як місце для торгівлі з жителями ти бачив спереду, а також у мене є доступ з задньої сторони. Суть в тому, що всі жителі знаходяться в вагонетках, і я їх можу звідси відвозити, щоб знижувати ціни. Я їх відвожу по цій залізній дорозі, і це спеціальна конструкція. Суть в тому, що якщо жителя заражає зомбі, а потім я його лікую, то він мені знижує ціну, і я цим користуюсь. Тобто тут механізм, який автоматично завантажує сюди жителя, зомбі його заражає, а далі заражений житель спускається вниз механізму. Ось тут я його чекаю з зіллям слабкості та золотим яблуком. Я йому даю це, він виздоровлює. Тут його вже чекає вагонетка, яка відвозить його назад на місце торгівлі. Як ти можеш побачити, на прикладі будь-якого жителя, він дає мені, наприклад, книжку для зачарування на ефективність 1 всього за один смарагд і так далі. Все, що мені було потрібно, я наторгував. Тут просто місце, де я сплю, та вікно типу акваріуму, але це ставок, точніше це озеро. Я казав про цю залізну дорогу, яка привозить мені залізо. Зараз покажу, куди вона веде. Вона під землею веде до двох місць. Там ферма заліза, а ось тут місце, де розмножуються жителі. Суть в тому, що мені для деяких ферм та механізмів потрібні жителі. Ось це конструкція, в якій вони розмножуються. Зверху є декілька жителів, і певними діями я роблю, щоб їх ставало більше, а потім от звідси забираю їх за допомогою залізної дороги і везу їх або на базу, або на ферму заліза. Це ферма заліза. Тут знизу ти можеш бачити так, це мак і залізо. Щоб показати ферму заліза в повному вигляді, я піднімусь наверх за допомогою водного ліфта. Як на мене, це вражає, а можу піднятися ще вище і покажу детальніше потім.
Ця ферма працює на взаємодії зомбі та жителів. Жителі, коли лякаються зомбі, спавнять біля себе залізного голема, з якого ми отримаємо залізо. Ось тут їздить зомбі. Я зробив конструкцію із залізної дороги, щоб його можна було забрати сюди або в декілька додаткових місць, а також спустити, замінити і так далі. Також за допомогою оцієї залізної дороги можна замінити жителів, якщо вони з якоїсь причини зникнуть. Ось ця вежа, яку ти бачиш, піднімає та спускає все, що мені потрібно на гору, в тому числі зомбі. Зомбі в мене. А зомбі я помістив сюди, тому що я перебудовував трохи ферму і мені потрібно було, щоб він не заважав. Це механізм автоматичного завантаження вагонеток. Сюди завантажується залізо з цієї ферми. Також, як сторонній продукт, ця ферма дає квітки маку, які можна переробити на кісткове борошно. Це таке добриво. І тут станція для його завантаження на вагонетку. Ось так ферма виглядає ззовні. Вона була спочатку не дуже гарною, тому я зробив їй колони. По ідеї мала б бути ще кришка, але я її ще не встиг доробити. Повертаємось назад. Тут було негарне місце, тому я просто зробив отаку гарну галявину з ліском. Це інша галявина, яку я зробив. Вона засіяна квітами і дуже гарна. Тут є невеликий секрет, а саме він в цьому фонтані. Як ти бачиш, в нього немає дна, воно зроблено із блоків, через які можна пройти, і впасти дуже низько. Що знаходиться знизу, я покажу трохи далі, а поки що повертаюсь до бази. Ось станція сортування, яку я показував на початку відео. Розвертаємось і йдемо до кімнати, яку я використовую для готування зілля, а також збираю тут книги зачарування. Оце інгредієнти для зіль. Йдемо в іншу сторону, і тут є портал в Незер. Це інший вимір, який я покажу трохи пізніше. І тепер спускаємось вниз в шахту. Суть в тому, що в цій версії Minecraft додали генерацію дуже великих шахт, і я хотів таку знайти і щось з нею зробити. Як ти бачиш, вона дуже велика, і це вона зараз освітлена і безпечна. А до того тут спавнились всякі зомбі і заважали мені грати. Я тут помирав дуже багато разів. Ну, давай я тоді полечу і подивлюсь, що там є далі. Ось тут може хтось бути, давай глянемо. О, по хітбоксам, бачиш, оце все нечисть всяка. Відключаю хітбокс і бачу тільки коли вони підходять до мене. Ну добре, я лечу назад, бо мені тут робити немає чого. Оціни масштаби просто. Оце все шахта велика, згенерована, це скоріше печера. Коли я почав освоювати цю печеру, мені було якось дуже темно, тому я вирішив викопати тут чанк один на один. Ой, це я зря витягнув.
Я не буду туди спускатись. Зараз піднімусь і покажу. Дивись, тут з однієї сторони ця галявина, з іншої ферма заліза, і ось цей викопаний чанк. Також ось по тим сходам я спустився сюди і повертаюсь, йду далі. По ліву руку тут буде також цікаве місце. Я тут розчистив дуже багато територій, видобуваючи камінь, який мені був потрібен. А також розчистив ось таку величезну яму. Щоправда, це не вручну, а за допомогою ТНТ машинок робив. Це спеціальні механізми, які тюпають ТНТ, він нескінченно падає і розбомблює тут всякі каміння. І тут в цій ямі я розташував декілька механізмів. Зараз покажу всі по порядку. По-перше, ось тут є дві ферми слизі. Під час запису я розповідав, як працює ця ферма, але вирішив, що це не дуже цікаво, тому просто покажу, як виглядає. Слизневі блоки – важливий елемент для будівництва механізмів із редстоуна. Я ось показую, як це працює на прикладі одного поршня, який суне 4 блоки. Перед записом я трохи поламав цей механізм, виходить. Так. Я легко відремонтую механізм, але спершу покажу автоматичну ферму для вирощування квітів, з яких можна зробити барвники. Механізм, який я поламав, це ферма бамбуку. Так, здається, власне, тут росте бамбук, і оцей механізм, який ти бачиш, який зліва чуть-чуть підвис, він зрізає цей бамбук. Давай, провантажуйся. От, а потім цей бамбук падає вниз, знизу є ці спеціальні вагонетки, які можуть через один блок землі його затягнути. А потім оцей, чуєш звук клацання, ніби лічильник Гейгера. Ось тут він висипається вниз і відправляється по системі, куди мені потрібно. Я використовую бамбук як дуже дешеве паливо для великої автоматичної пічки. Те, що ти бачиш на екрані, це система його транспортування та завантаження. Це дуже велика пічка, вона може переплавляти 64 будь-яких предмети за 10 секунд. Це в 64 рази ефективніше, ніж звичайна пічка. Мені для тесту потрібно щось переплавити, тому я запущу генератор кругляку, який у мене тут є. Тут генерується каміння, а потім за допомогою динаміта воно підривається. Завантажую весь кругляк в пічку. Через 10 секунд вона починає давати мені готове каміння. Це дуже зручно, якщо потрібно переплавити щось масово, наприклад, коли готуєш ресурси для якогось проекту. Тепер піднімаємось на водному ліфті, але я чуть не пропустив свій поверх. Ось ця ферма, яку я показував, вона повинна зупинитись тут. Пам'ятаєш, я казав про фонтан з секретом? Ось він, але знизу. Ого, тут вже ніч. Так, тут позаду є прохід з дверями 3 на 3.
І відправляємось прямо в Незер. Класна фішка Незера полягає в тому, що тут відстані у 8 разів менше, ніж в нормальному світі. Тому тут є 1, 2, 3, а я знаю, що там ще 5 та 6 портали, які знаходяться відносно близько, але переносять на достатньо непогану відстань.
Тому я зробив в Незері систему швидкісних доріг. Тут човен їде по льоду з дуже великою швидкістю. Таким чином я переміщаюсь на тисячі блоків в нормальному світі всього за пару хвилин.
Це майже 5000 від спавну. Як ти бачиш, тут світанок, і це найвища гора, яка є навколо спавну, вона має висоту більше 200 блоків.
І маючи прокладену в Незері дорогу, я перемістився на таку відстань всього за хвилину. За пару хвилин я перемістився ще на декілька тисяч блоків і тепер показую, що я зробив посеред океану. Тут був данж, який називається Монумент. На його території спавняться унікальні моби. Тому я викопав тут велику яму та побудував ферму, яка добуває ресурси з цих мобів. Рив яму я за допомогою ТНТ машинок, але перед цим осушив все вручну.
І дивись, оці штуки, що падають, це було те, заради чого воно будувалось. З них є дуже корисні ресурси.
Тепер я відправляюсь на базу, щоб показати, що я побудував над кришкою Незера. В Незері на висоті 127 блоку є кришка із блоків, які не ламаються у виживанні. Але практично у світі можна будувати до 256 висоти, тому за допомогою деяких багів можна попасти над кришкою. Я так і зробив і розташував там портал. Зараз покажу.
Дивись, ось цей портал, оскільки я зробив його дуже зверху, він зв'язаний з порталом, який також знаходиться дуже високо над кришкою Енда. А перед цим покажу бджілок в теплиці. Вони тут збирають мед, і цей мед можна потім зібрати з вуликів. Тут є водний ліфт, але я скористаюся елітрами і полечу на феєрверку. Так, ось портал, і тут нас цікавить ця штука.
Це ферма золота та досвіду на свинозомбі. Вони нейтральні, поки ти їх не атакуєш, але атакувавши одного, всі інші стають агресивні на тебе та біжать з мечами. Також передають інформацію, кого треба атакувати всім іншим свинозомбі, яких ви бачите. Ми стоїмо в центрі конструкції і навколо нас розташовані капкани, а свинозомбі спавняться на цих кільцях. Вони біжать на нас і попадають прямо в ці капкани. Знизу від основної частини система зберігання та сортування луту. Система дуже ефективна, можна залишити гравця на декілька годин АФК, а потім забрати звідти купу ресурсів.
Я оце знімаю експромтом, і я не пам'ятаю, що в мене там залишилось ще. Ось такий тут вид, тобто ось моє село з моєю базою, будиночком, ось великий вулик у вигляді теплиці, гуртожиток для жителів, одна галявина з лісом, яку я зробив гарною, інша галявина з фонтаном, яку я теж зробив гарною, ось це ліфт, який спускається туди донизу. І оці водойми тут були, чанки, які я вирив, і ферма заліза. Ми знову біля бази, у мене є купа хламу, того я покладу в бочку для сортування те, що мені потрібно тут витягнути. І воно відсортується в системі. І тут зможу побачити, Ось тут сніжки сортуються, зараз все по одному предмету зараз. Ой, у мене камера вимкнулась. Ну, значить, буде чуть-чуть так. Здається, це все. Якщо тобі було цікаво, у мене на каналі є ще одне відео по Minecraft, я залишу його на кінцевій заставці. А також, якщо тобі цікаво побачити наступну частину, в якій я покажу секретні механізми з креативу світу, то пиши про це в коментарях, розповідай друзям, підписуйся на канал та що там ще, та став лайк. Що ж, дякую, побачимось з тобою в понеділок, якщо все піде за розкладом.